І сьогодні мною підписано розпорядження про проведення в Білої церкві Дня жалоби, Приспущені наші прапори, державний прапор, прапор нашого міста. Думаю, давайте вже вшануємо пам'ять загиблих всіх внаслідок цієї військової агресії. Хвилина мовчання! Сьогодні хотів би зупинитися на основних викликах, які є в нашій громаді, і обговорити саме про це: копалювальний сезон. Місто було готове повністю до опалювального сезону. Ми розпочали опалювальний сезон 30 вересня. Теплоносій був поданий до всіх соціальних об'єктів, на яких була можливість подати його, де були індивідуальні котельні. Це медичні заклади, заклади спорту, дитячі садочки, тобто всі котельні, де не були пов'язані з житловим фондом. Значить, ви знаєте, що була постанова кабінету міністрів, яка рекомендувала подачу теплоносія до житлового фонду з 1 листопада 2025 року. 28 жовтня відбулося засідання виконавчого комітету. Ми готові були раніше. Всі служби були готові, але в зв'язку з тим, що не було лімітів на газ, ліміти були доведені 28 числа, і фактично кожна котельня це є представник газового, філії газогосподарства, -газового який займає пломби і таким чином тоді запускається до Котельні і далі котельня подає цей теплоносій до кінцевих наших мешканців. Були перші будинки, запущені 28 жовтня. На превеликий жаль, є котельні, які запустилися в понеділок тільки, Це які не належать не до нашого комунального господарства. Там здійснювало опалення кеч. Тобто котельна не перебувала у нас на балансі. Тут були певні аварійні роботи, але понеділок. Ввечері вже відновилося теплопостачання, було запущено цей будинок по вулиці Павліченка. Крім цього, пальний сезон складний в тому, що є багато поривів, і пориви викликаються в основному за рахунок того, що є блекаут, призводить того, що зупиняється різко на потім різко включаються. Десь іде, скажімо так, удар. Теплоносія в самих трубах. Проводиться дуже багато поривів. При тому всьому, що в нас в деяких ділянках міста є знос самої мережі, там сягає 60-70%, а на деяких ділянках і 100% знос теплових мереж. Тому є певні виклики з цим пов'язані наші аварійні бригади. Оперативно працюють і усувають ті пошкодження, які виникають. Друге питання, яке також можна пов'язати із збройною агресії з блокаутами, це наше ліфтове господарство. Це також величезний виклик сьогодні. В громаду звертається в середньому 100 звернень на добу стосовно того, що відключені ліфти чи поломані. почалися блекаути, то кількість звернень сягала 170 на добу. Відключення електроенергії виводить з ладу електромотори, електрообладнання. Плюс є проблема із тим, що коли люди застрягають в ліфтах, самостійно намагаються покинути ліфтову кабіну. Що призводить до вандалізму? Це небезпечно, тому що в, в будь-яку хвилину, навіть коли людина там і має фізичну силу, сама пробує покинути кабіну ліфта, в будь-яку хвилину може включитися електроенергія, може поїхати ліфт, і може статися лихо, яке нікому не потрібно. Ламаються ліфти. Е так і зв'язку з цим. Частина ліфтів також виходить з ладу і потребує багато часу на відновлення працездатності тих ліфтів. Проблема в тому, що коли ломається ліфт, перша в нас частина ліфтів мають ще радянського походження, мають запчастини, які в Україні не виготовляються. Плюс кожен ремонт ліфта це виготовлення проекту. Проект має пройти експертизу. Після цього тільки починається відновлювані роботи. Цьому році ми вже потратили на ремонт ліфтів з бюджетом, вже вдвічі більше, чим ми зазвичай використовували. Тому звертаюсь до всіх мешканців і прошу розумі... з розумінням ставитися. Свідкуватися за графіками відключень. Е Якщо ви бачите, що має з хвилини на хвилину відключитися електроенергія, не використовуйте ліфт.